Взагалі є багато цікавих дрібниць, які допоможуть стати кожному з нас більш заощадливими і разом допомогти пораненій ворогом енергосистемі.
Свій шлях до економії можна почати з простого. Вдома використовувати більше природного світла, відкрити штори, обрати прозорий тюль, підняти жалюзі, а лампочки замінити на енергозберігаючі. Максимальне навантаження на енергомережі із 6 до 9 ранку. Це вважається піковим періодом. Усі готують каву, сніданок, хтось дивиться телевізор. І у якийсь момент система може просто не витримати. Тому експерти радять не вмикати одночасно всі звичні для нас електроприлади.
Ми вмикаємо всі прилади послідовно, тобто по черзі. Наприклад, спочатку ми скип'ячуємо воду в електрочайнику, заварили собі чай, і тільки потім ми йдемо, наприклад, прасувати речі, тобто вмикати праску в розетку. Оце два основні правила.
А коли ви йдете з дому, то ліпше витягати все з розетки, бо і чайник, і комп'ютер продовжують споживати електроенергію, коли просто підключені, але вмикачі вимкнені.
Вся техніка, яка знаходиться в режимі очікування, режим сон, вона все одно споживає небагато, але споживає. До 10% витрачається, ми платимо за те, що от ввімкнені там якісь лампочки скрізь горять, на телевізорах, на якихось приставках.
Навчіться гріти у електрочайнику стільки води, скільки вам потрібно. Частіше розморожуйте холодильник і не забивайте його доповна, адже тоді прилад починає споживати більше електрики. А ще припиніть вмикати телевізор просто заради фону, ліпше замініть його на радіо.
Чим, відповідно, вища температура прання, тим більше має працювати, більш потужно має працювати наша машинка, і вона буде споживати, відповідно, більше. Тому оптимальна температура – це 30 градусів, і кількість обертів також від цього залежить навантаження. До 800 обертів вам вистачить.
Вечірній пік починається з 17 і триває до 22 години. Тому експерти радять усі справи, до яких потрібно долучати електроприбори, переносити на ніч, якщо це не щось життєво необхідне. Наприклад, прати ліпше вночі і налаштувати свій бойлер так, щоб він підігрівав воду, коли всі вже сплять. Аби не вставати посеред ночі, щоб щось увімкнути, можна придбати спеціальний таймер. Він і запускатиме техніку самотужки.
Є такий пристрій, який називається реле часу або таймер. І ви можете побачити, в нього є розетка, ви його вмикаєте в розетку, до нього під'єднуєте свій електробойлер чи то пральну машину. І виставляєте, це механічний, і ще електронний, і цифровий, він простіший трішки. Виставляєте тут години, в які цей прилад буде саме працювати.
Але ввечері сидіти у темряві не потрібно. Можна, наприклад, запалити свічки і навіть зробити це традицією. Кілька разів на тиждень проводити час під мерехтіння вогників. Це як мінімум романтично. І пам'ятайте, навіть незначна економія буде дієва, якщо до неї долучимось ми усі. Олена Ровенчук для телеканалу «Київ».